Депутатів, кворум є. Оголошую засідання позачергової сесії Ружинської селищної ради відкритим.
Ще нема на Україні ні слави, ні воля. Ще нема молодії, усміхнеться доля. Від наші воріженьки, вся краса сонці, запанує батька у твоїй сторонці. Де Шевченко, ми козацьку славу. І покажем сторонка козацького роду.
Пізніше не було. Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати подвиг наших воїнів. Вічна пам'ять загиблим воїнам. Слава Україні! Дякую. Шановні депутати, дякую, що знайшли можливість, так як я і попереджала вас, в кінці року для того, щоб закрити дві тисячі двадцять четвертий рік, виникають в першу чергу бюджетні питання, які зв'язані з тим, що приходять відшкодування або, ну, субвенція з державного через обласний бюджет. Зокрема, нам поступили кошти на відшкодування електроенергії по Городоцькому дитячому садочку, там, де зараз розміщені наші внутрішньо переміщені особи. Ми маємо ці кошти прийняти і відповідно, тому що ми розраховуємося, нам відшкодовують. Оскільки завтра останній день по казначейству, тому ми сьогодні зібрали, запросили вас на чергову сесію. Оскільки кожен із вас відірвався від важливих питань, Сесія чергова або січень, або лютий, для того, щоб закрити всі ті заяви, які у нас є і по земельних питаннях, це не якісь спірні земельні питання. Такі ці питання винесені на позачергове засідання сесії. Перед тим, як перейти до порядку денного, хочу також це, ну, для мене це є суттєвим і важливим, і для вас, я думаю, також, коли є зворотній зв'язок із військовими частинами, які ми спрямовували з вами наші з вами податки, тобто субвенцію з місцевого бюджету, на адресу Ружинської селищної ради надійшла подяка від командування військової частини А сорок сім чотирнадцять. Вони повідомляють нас про те, що кошти субвенції з бюджету Ружинської селищної територіальної громади в сумі п'ятсот тисяч, що надавалися нами на початку дві тисячі двадцять четвертого року, використані в повному обсязі за цільовим призначенням. Відповідно, є звіт про використання коштів. Хто бажає більш детально познайомитися, може ознайомитися, воно на вхідній. У нас ведеться відеозапис, тому всі деталі на загал я говорити не буду. Ось відповідна подяка Ружинській селищній раді, щоб ви бачили, що наші з вами рішення, зокрема кошти на підтримку тої чи іншої частини, використовуються за призначенням. Шановні депутати, на порядок денний сімдесят третьої позачергової сесії Ружинської селищної ради восьмого скликання від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року винесено шість питань. Ви всі їх бачили, так? Передивилися? Можливо, в когось є заперечення?
Немає.
Немає? Ігор Валентинович, чи ви так?
Ні, я маю на увазі реєструвати.
Все, так. Якщо порядок денний всі ознайомилися, перед тим, як затвердити, давайте проведемо реєстрацію. Прошу. п'ятнадцять. Реєстрацію всі, в електронному виді проведено повністю. Всі п'ятнадцять депутатів. У нас, у нас має бути шістнадцять. Я шістнадцять голос. У нас п'ятнадцять депутатів.
Миколюк.
Що, не зареєструвався?
Ні, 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 технічно, все добре, дякую.
Все добре, ми зареєстрували.
У нас п'ятнадцять депутатів, селищний голова, отже, у нас має бути шістнадцять голосів.
Синенька потеряв. Голосую.
Так? Всі є шістнадцять.
Старий депутат.
Шановні депутати, прошу е, прийняти порядок денний сімдесят третьої позачергової сесії Ружинської селищної ради восьмого скликання від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за основу і в цілому. Прошу.
шістнадцять.
шістнадцять за, порядок денний прийнято. Шановні депутати, переходимо безпосередньо до самих проєктів, які подані на ваш розгляд. І так, перший проєкт рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так як я вам і говорила, до місцевого бюджету надійшла відповідна дотація у розмірі двадцять сім, так, вісімсот, двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят шість гривень дев'яносто три копійки. Оплата водопостачання і водовідведення і оплата електроенергії. Також є у нас лист від Пе Ем Ес Де, це перекидка, зменшуємо дві тисячі з оплати енергоносіїв, передаємо їх на медикаменти та перев'язувальні матеріали. Все. Це ці питання, які вносяться до бюджету. Є запитання?
Ні.
Ставлю на голосування. Прошу підтримати відповідно проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу підтримати. шістнадцять за. Рішення прийняте. Наступна заява. Проект рішення. На адресу Ружинської селищної ради надійшла заява від старости Білилівського старостинського округу Котелянця Сергія Івановича. Прошу звільнити мене з посади старости Білилівського округу Бердичівського району Житомирської області за власним бажанням в силу з погіршенням стану здоров'я.
Що сталося з нашим Костянцем?
Да. Е, в даному випадку прошу підтримати відповідно проект рішення про дострокове припинення повноважень старости Білилівського старостинського округу та звільнення старости Ружинської селищної ради Сергія Івановича Котелянця.
Що сталося з Котелянцем?
Взяти до відома факт припинення дострокового повноваження старости, звільнити старосту Сергія Івановича Котелянця з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, є запитання?
Причина насправді хвороба чи щось там може?
Хвороба, звісно.
Ні, там в першу чергу хвороба. Ну, давайте. Він, да.
Кожного, кожного своя хвороба.
Да. Хвороба. Він йде на лікування. Хай лікується, набирається сил, але і в подальшому, як фермер, має допомагати.
Вибачаюсь, останній день роботи буде перше нуль перше.
Да.
А хто буде обов'язки його виконувати?
Немає у нас виконувати обов'язки. У нас є віддалене робоче місце, діловоди всі на місці, землевпорядник на місці. Що стосується всіх нотаріальних дій, організаційних питань, є секретар ради згідно е, відповідних повноважень, у разі, якщо відсутній староста в тому чи іншому окрузі, посадова особа селищної ради виконує всі відповідні завдання. Але в цілому, я вам скажу, виходить, це та е, посадова особа військово зобов'язана.
Мгм.
І, ну, не знаю, яке буде бронювання, у нас, виходить, дуже великі проблеми.
Старости не бронюються у нас?
Ну, там так чи інакше йде п'ятдесят на п'ятдесят.
А депутати не бронюються, бо кворуму скоро немає.
Верховної Ради.
Ні, тільки...
А, а, то значить треба готуватися тоді.
Депутати тільки Верховна Рада бронює.
Да, готуємося всі.
Да, вже починаємо вулицю. Корзину ставити.
Є запитання? Я прошу підтримати. Ставлю на голосування проект рішення про дострокове припинення повноважень старости Білилівського старостинського округу.
Немає.
Прошу. шістнадцять за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного – земельні питання. Ще раз говорю, вони не спірні. Давайте детально зразу передивимося, щоб не було зайвих потім питань. Проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою. Припинити Валентині Дмитрівні Костюк право користування земельної ділянки орієнтовної площі нуль цілих п'ять сотих і шість сотих для ведення особистого селянського господарства. Це добавки Бистричок. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі у власність. Це обслуговування житлового будинку. Шановні депутати, уважно, будь ласка, передивіться, щоб не було е, родичів. Додаток.
Де в мене нема дома.
Ти всіх знаєш, Саша, прям.
З другої сторони.
Ти, ти вже можеш і не знати, по-другому.
Нема.
Передивилися всі? Ще раз повторюю, це передача у власність земельних ділянок для обслуговування житлових будинків. Немає заперечень? Всі уважно по прізвищах передивилися. Ставлю на голосування проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність. Ставлю на голосування, прошу підтримати. шістнадцять за, рішення прийняте. Наступний проект рішення у нас заява із кінця, получається, листопада місяця. Вересень, жовтень, листопад. Да, листопада. Тому, щоб закрити відповідний рік, проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі її в оренду. Заява Воліченка Василя Івановича, земельна ділянка комунальної власності для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою село Заріччя, вулиця Погребищанська, сорок дев'ять. Все, Погребищанська, кадастровий номер називати не буду. В проекті рішення встановити орендну плату в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки, термін оренди п'ять років. Нормативку озвучте, будь ласка.
сто сорок тисяч.
Нормативна грошова оцінка становить станом на двадцять шосте дванадцяте двадцять четвертого року сто сорок тисяч п'ятсот дев'яносто.
Три відсотки.
Я значить, я просто справа.
три відсотки – це чотири тисячі двісті сімнадцять. Так, і все. Це невеликі гроші. Три відсотки.
Там має встановитися МАФ.
А, то вона має.
Да, це присадибна земельна ділянка, вони хочуть встановити МАФ.
Так, так.
Він же використав право е, безоплатної приватизації, через то можна тільки надати в оренду. Будинок його на цій земельній ділянці розташований.
А може МАФ під, під що конкретно продукт?
Я не знаю.
А чого так мало на п'ять років?
Ну, я, я так пропоную, ви собі давайте інші пропозиції.
Ні, ну якщо людина на своїй земельній ділянці вдома.
Це, це його земельна ділянка.
Ні, то раді Бога, але ж, е, ну як, не своя земельна, е, будинок його, а ді-
Комунальний.
Так.
ділянка наша. Вона, він не може її приватизувати.
То він, виходить, коло будинку біля хати ставить його, чи що?
Да, да, на своїй території.
Да.
Вже поставив.
О, ну, Ліченко.
Хоч.
Металіст Василь.
Віталій?
А, Вася Металіст?
Да.
Я навіть знаю цей магазин.
Ну, ми упорядковуємо всі, ну, ну, в нього можуть як.
А Там ще півроку назад посередині магазину дерево росло. Чекайте.
То що, які ще є пропозиції?
Та нема, давайте голосувати.
Та п'ять нормально, ну що, переглянемо, що це так довго.
Нормально, голосуємо, бо ніхто не знає, що за п'ять років має.
Через п'ять років подивимось, мало що поміняється.
Все, ставлю на голосування проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на та передачу
А завтра, а завтра будете торгувати горілкою і дамками. Чи що? Звісно, буде контрольчик торгувати. А якщо не торгувати, то смисл того магазину?
Можна там ту горілку погубити.
її в оренду Боліченку Василю Івановичу три відсотки терміном п'ять років.
Ті, що советуємо, всіх позабирали.
Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Можливо, і праві. І що пиво?
З Карачина буде ближче їхати, щоб в центр не вертатися.
Де? Є. Пів панпулі, то пів.
шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Яковишині Юлії Сергіївні. Земельна ділянка сільськогосподарського призначення утворена в результаті поділу село Городок, вулиця Польова, вісім А. Строком на десять років встановити орендну плату дванадцять відсотків.
Там дві.
Це по-першому.
Це в одному рішенні дві ділянки.
Ну, поділ, так. Да. Ну, тут одна і, і, і друга земельна ділянка, а друга у нас іде С Г.
Да, поділ. Угу. Там С Г призначення. Перша С Г.
Шановні депутати, давайте уважно. І так, надати в оренду Яковишині Юлії Сергіївні земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення, утворену в результаті поділу. Село Городок, вулиця Польова, вісім А.
Перша земельна ділянка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер в кінці нуль три десять. десять років, дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Друга земельна ділянка, кадастровий номер в кінці чотири цифри нуль три одинадцять. Це дві земельні ділянки, які утворені внаслідок поділу. Ця земельна ділянка має відповідно призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Оскільки нормативно-грошова оцінка за відповідним цільовим призначенням в рази більша, пропоную підтримати відповідний проект рішення, в якому цю земельну ділянку за зазначеним кадастровим номером, ще раз повторюся, в кінці нуль три одинадцять з відповідним цільовим призначенням, строк також десять років, але що стосується орендної плати у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в рік. Є запитання? Суму можливо озвучити.
Це більше ста вісімдесяти дев'яти тисяч.
Це велика сума. Ну, менше ми за законом не можемо поставити.
Грошова оцінка цієї ділянки шість мільйонів.
А в розмір ділянки?
три гектари.
Це вона сама городецька, ця людина.
три двадцять шість тридцять дев'ять.
три двадцять шість двадцять дев'ять. Ось, ні, ні, це не ця. Ось, ось ця. І так, шановні депутати, відповідна земельна ділянка, ця друга, про яку ми тільки що з вами говорили, цільове призначення, ще раз повторюю, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд. Нормативно-грошова оцінка становить станом на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року шість мільйонів триста одна тисяча шістсот п'ятнадцять.
Це ті, що виноградниками займаються, це вони підсобне можна на десять років, мало ли що там.
Да.
десять років
На десять
А ми на десять, я ж на десять.
На п'ять, я маю на увазі на п'ять поставити. Мало ли що.
Та хай люди працюють, хай хоч що тут в цьому районі.
Хай Да, от і я прошу.
Я маю на увазі, що нам можливість змінити до меншого. Мало ли що.
А ми не можемо менше
А вона не нормативка не зменшить.
У них попередній договір, який ми скасовували, ну якби він вже втратив чинність в зв'язку з поділом земельної ділянки на десять років був.
Так.
І частину земельної ділянки, гектар сорок вісім, ту, що перед тим озвучила Олександр, Тоже на десять даємо.
Товарне виробництво.
Є пропозиція підтримати.
Ви менше десяти
Я пропоную підтримати проект рішення, в якому я зазначаю, подаю на ваше погодження відповідно проект рішення, в якому зазначено дві земельні ділянки, термін оренди десять років.
Хай працюють, боже.
Що стосується розміру орендної плати, перша земельна ділянка, в якій нормативка в рази менша, дванадцять відсотків, друга земельна ділянка, де тільки що я озвучила вам нормативну грошову оцінку, про, прошу підтримати проект рішення, в якій зазначено розмір орендної плати три відсотки. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Все, вино буде. Закуска напротив.
шістнадцять за, рішення прийнято. Дуже вам дякую. Шановні депутати, питання порядку денного позачергової сесії розглянуті. По всіх питаннях одноголосно прийнято відповідні рішення. Оголошую засідання позачергової сесії закритим.
Ще нам України ні слава, ні воля. Ще нам, браття мої, усміхнеться доля. Сміхнеться Україна, сміхнеться сонці запанує і ми, браття, у своїй сторонці. І
Шановні депутати, оскільки у нас різдвяні